Миколаївці сьогодні долучилися до написання щорічного всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Акція проходить до Дня української писемності та мови вже майже чверть століття. Цьогоріч був представлений текст під назвою «Дороги України». Наскільки важким або навпаки неважким він виявився для містян, дізнавався наш кореспондент Сергій Лисюк.
РАДІОДИКТАНТ національної єдності – щорічна акція до Дня української писемності та мови, покликана об'єднати усіх українців. Цьогоріч ліричний текст під назвою «Дороги України» для людей зачитував актор Олексій Гнатковський. В Миколаєві охочих долучитися до написання запросила Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. Серед тих, хто відгукнувся на запрошення, були і представники міської влади.
В мене немає м, такої мети результативність. Е, Я е, сьогодні для себе відкрив декілька слів. Я подивлюсь, що вони значать. Я ці слова вперше чую. Декілька нових слів. Ну, це для мене є досягнення, нові слова, нові якісь правила і перевірити себе на знання.
Долучилися до написання диктанту і захисники України – військовослужбовці, поліцейські, рятувальники. Підполковник служби цивільного захисту Роман Музичук зізнається, що пише диктант вперше. Чоловік вважає, надзвичайно важливо підтримувати високий рівень володіння рідною мовою.
Я отримав купу позитивних вражень. І я розумію, що це потрібно робити, оскільки я працюю в державній службі і я щодня спілкуюся з громадянами нашої країни і пишу листи. Я вважаю, що я допустив помилки, я не можу сказати скільки, можливо, це буде три-чотири помилки, але вони є. Я їх виправляв по ходу диктанту.
Все більше миколаївців повністю переходять на спілкування українською. РАДІОДИКТАНТ національної єдності – чудовий спосіб перевірити знання, оскільки всі можуть надіслати свою роботу для контролю. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».